Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами будемо говорити про непокупки листопада і грудня. Хто пам'ятає, десь давно у відео, напевно, в минулих покупках я казала, що я намагатимуся не купувати книг до вже 2017 року. Так ось у мене це не зовсім вийшло, точніше зовсім не вийшло, але до кожних з книг в мене будуть виправдання. Тому сьогодні я вас знайомлю з покупками, чому я хотіла не купувати до січня місяця книг, тому що я бачила просто реально колосальні такі стопочки всього, що я збираю, і я не встигаю їх прочитати. А тут за кілька днів в мене буде день народження, і мої друзі зазвичай дарують мені книги на день народження, і тому я хотіла дочекатися січня і накупляти, накупляти багато всього. От, ну, я і так все зроблю. Але крім того всього, в мене є дуже багато книжечок за листопад і грудень. Отож, почнімо спочатку. В листопаді я була на школі політичного маркетингу, є в мене така слабкість, і я була у Києві. В нас продавалася така чудова книжка «Картковий будинок» Майкл Добс. Насправді, я думаю, багато з вас чули про неї, як мінімум через серіал. Однак, хочу зазначити, що серіал знімали в Америці, і він заамериканізований, і в ньому дія відбувається в Сполучених Штатах. Насправді, книга була написана у Великій Британії, саме вона про це, вона має такий вишуканий шарм, і відрізняється від серіалу. Я дуже хотіла її почитати, і тому, будучи в Києві і зайшовши в книгарню, я вирішила, що я її маю придбати. Окрім того, там були шалені <laughs> розпродажі. Я не дуже люблю такі покетбуківські видання, але насправді їх дуже зручно десь в потяг взяти, в щось, ну, відповідно, в сумочку в маленьку вони навіть на вечірку влазять. Та, ну, є в мене така слабкість скрізь тягати з собою книги. І плюс це класика, яку я давно хотіла почитати, але якимось там чином вона в мене, ну не було в мене її. Тому, ну, напевне, це безбожно купувати класику от в таких палітурках. Я думаю, що я виправлюся, але принаймні, якщо мені сподобаються твори. Отож, Мері Шеллі «Франкенштейн» про лікаря, який з мертвих частин, наскільки я пам'ятаю, створив людину і вдихнув в неї життя. Цей твір став класичним для готичного стилю, і він, до речі, дуже невеличкий. Далі, Джейн Остін «Гордість і гонор». До речі, у Instagram в нас була дискусія стосовно перекладу, тому що російською це «Гордость и предубеждение», але я, до речі, побачила в своєї подруги вдома таку старий, старий примірничок, і там Російською мовою він перекладений як «Гордость і гординя», тобто, в принципі, тоді це гідність і гонор. А знавці англійської і взагалі правильного перекладу, напишіть в коментарях, як ви вважаєте правильно має називатися ця книга. Ну і, в принципі, це класичний роман, і я його не читала. Фіцджеральд, загадкова історія Бенджаміна Баттона. Я дуже давно дивилася фільм, він мені сподобався, я вирішила, що маю прочитати цю книгу. І також Гарді «Подалі від шаленої юрми». Я не знаю, про що ця <laughs> книга, але я дуже багато разів натрапляла на її і на її огляди, і вирішила теж, що я її придбаю. Також із покетбуківських видань КМ Books Євгеній Замятін «Ми». Я знаю, що її Комубук переклало українською, але я дуже хотіла давно почитати цю антиутопію, і, якщо чесно, я вирішила, що якщо вона доступна мені мовою оригіналу, до того ж вийшла в українському видавництві, то я її буду читати російською, і це, напевно, буде перший потім мій огляд на російськомовну книгу. Да, до речі, чого я не люблю ці видання, от бачите, кутик вже загорнувся, ну, але покетбук я потім куплю комубуківську книгу, і вона буде прикрашати мої полички. І, до речі, теж питання до знавців, хто видає оцю серію книг. Тому що, крім того, де вони надруковані, я про них не знайшла нічого. Якщо хтось знає, може це там десь в підвалах їх роблять чи що. Напишіть мені теж в коментарях, якщо хтось в курсі, чиї ці книги. А наступна книга – це Таїс Золотковська «Лінія зусилля». Я робила на неї огляд, тож не зупинятимусь. Ця авторка приїздила в Луцьк, тому я вирішила придбати книгу саме з її рук і з автографом. Наступні дві книги були подаровані мені від авторів. Це Уршуля Фариняк «Айхо» або «Подорож до початку». Це українське фентезі, воно має відзнаку коронації слова, вже є друга частина книги. Про Айхо це хлопчик, в якого трапляються в житті складнощі, і цим самим розпочинається пригода. З Уршулею Фариняк ми познайомилися у Луцьку. Теж, можливо, хтось пам'ятає, я була в такому дивному ковпаку у бібліотеці. І саме вона розповідала про те, як взагалі створити вигаданий світ, тому що в цей фантазійний світ він не існує. Вона його придумувала сама, і була дуже-дуже цікава лекція. Тож така книжка, яку мені подарували. А ще одна книга – це Боїсіда «Дивовиддя про святих русалок». Книга дуже тепла, така, я би сказала, напевно, більше дівчача, хоча десь недавно я натрапила на відгук чоловіка, який писав, що йому вона дуже-дуже сподобалася. Це книга про русалок, фактично окремі 4 історії. Ось, і детальніше я вам розкажу пізніше. Знову таки наступні дві книги, я їх не купляла, це все Санта. Санта — це ж не я, ви розумієте, та? Це Андрій Любка «Кімната для печалі», яку я ще досі не прочитала, але я дуже рада, що вона в мене є. І Олівер Сакс «Стрімголов». Я вам залишаю посилання на розпаковку цього Санту, як я страшенно-страшенно раділа, тому що я хотіла цю книгу. Це історія лікаря, його фактично автобіографія, а в мене страшна слабкість на автобіографії лікарів. А ще одна книга, ну це майже подарунок, розумієте, в книгарні Є було 9 років. Ну як я могла прийти в книгарню Є і не купити книгу на їхній день народження? Ну це ж нонсенс, правда? Тим більше з 9% знижкою. І це Ростислав Семків, «Як писали класики». Аня Заніка Блог зробила дуже-дуже цікавий огляд цієї книги, тому я вирішила її придбати, але почавши читати, я зрозуміла, що, напевно, спочатку треба почитати класиків. Це Агата Крісті, Джордж Оруелл, Рей Бредбері, Курт Воннегут, Мілан Кундера, Умберто Еко, Маріо Варгас Льоса. Ось, і частину з них я читала, а частину я вирішила, що я прочитаю деякі їхні твори, а потім буду ознайомлюватися. До речі, Курт Воннегут я вже прочитала «Колиску для кішки», і так само Джорджа Оруелла я вже прочитала, тому скоро, я думаю, повернуся до цієї книги. Вона, в принципі, дуже цікаво написана, дуже цікаво побудована і взагалі прекрасно, що в нас видаються такі книги. Наступні три книги, в мене теж є виправдання, була страшенно погана погода. Я вийшла на вулицю, мені там дуже не сподобалося. Я не мокла, ну, я відчувала себе дуже самотньо, і по дорозі була книгарня. Тому Володимир Лис «Століття Якова», я, напевно, одна з небагатьох волинянок, яка не читала цей твір, тому що, хто не знає, Володимир Лис живе в Луцьку, а ми знайомі, ми ходимо одними ж вулицями, але якось так стало, що саме цю книгу я не читала. Коли вийшов фільм, я вирішила, що я обов'язково спочатку прочитаю книгу, а потім вже подивлюся фільм. Мама моя навпаки подивилася фільм, а тепер відібрала в мене книгу, і тому я не знаю, коли я її почитаю. Дві книги – це Джордж Оруелл, 1984 і «Колгосп тварин». Теж в коментарях, коли я виставляла фото, багато хто питав, як я їх не читала. Чесно, я сама не знаю, як я їх не читала. Ну, таке в житті трапляється. І тому я виправилася. 1984 в мене ще в планах, а «Колгосп тварин» я вже прочитала. Фактично, Джордж Оруелл спробував висміяти систему Радянського Союзу, яка була в вигляді того, як живуть люди на фермі, точніше, як живуть тварини. Тобто вони там зробили бунт, так як революцію, наприклад, скинули царя, вони скинули свого господаря і почали хазяйнувати, і до чого це призвело, як свині стали привілейованими, наприклад, і тому подібного. Книга читається на одному диханні, фактично там за 2 години, дуже раджу. Наступна історія. 13 різдвяних історій, це видавництво Старого Лева. Я купила цю книгу багатьом своїм друзям на Новий рік і дуже сумувала з приводу того, що я її не прочитаю. Ну, насправді, я прочитала 3 історії, а потім настав Новий рік. І тому саме в переддень Нового року чоловік вирішив, що не може бути недочитана книга, і подарував її мені. Дуже теплі, дуже хороші, дуже позитивні історії. І взагалі мені дуже подобаються такі збірки, які тематично об'єднують різних авторів, досить відомих авторів, наприклад, Софійка Андрухович, Галина Вдовиченко, Лариса Денисенко, Дзвінка Матіяш і багато-багато інших. І наступні 4 книги, так сталося, що грудень – це такий дуже веселий місяць, крім того, що до тебе там Санти приходять, чоловік радує, то в мене ще й День Ангела. І мама мені вирішила подарувати гроші і сказала, що це тобі на здійснення мрії. Я так випадково зайшла в магазин КСД, там випадково були знижки, ось, і щоб не обманювати маму про мрії, я вирішила купити книгу «Мистецтво мріяти. Як отримати те, чого насправді бажаєш». Барбара Шен, Енті Готліб. Книга є бестселером. Вона фактично це є мотивуюча книга, така досить цікаво побудована, з цікавими історіями. Я ще в процесі її читання, але ось як треба правильно мріяти, можна прочитати тут. А наступні 3 книги, ну що, в мене гроші залишились, треба було мені придбати ще 3 книги, так? Анджей Сапковський «Відьмак». Я дуже давно хотіла почати збирати цю серію, хоча я насправді не люблю серії, але все ж таки перша книга у мене є, прочитаю, поділюся враженнями. Курт Воннегут «Колиска для кішки», просто шикарна антиутопія, яку я проковтнула за 3 години, більше розповім, напевно, вже навіть в наступному відео. Всім раджу, це просто неймовірна книга. І Роберт Гайнлайн «Чужинець на чужій землі». Кажуть, що це є класична книга фантастика. Я не читала фантастики, ну мені так принаймні здається в своєму житті. Я раніше думала, що я і антиутопії не читала, і тому вирішила знайомитися з цим жанром саме з цієї книги. Тож, на цьому мої покупки, точніше не покупки, Листопада і грудня завершується. Я ще поділюся враженнями, у мене є дуже гарна-гарна-гарна футболочка, тому що я була недавно у Львові. І нічого, що вона не мого розміру, і нічого, що вона чоловіча, зато я дуже задоволена тим, що я нарешті її придбала, тому що є дуже довга історія, як я не придбала її у вересні. На цьому з покупками усе, з книгами усе. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться враженнями про книги, про які я вам розповіла. Можливо, ви вже читали і хочете, аби я щось прочитала швидше і розповіла про це. І до наступних зустрічей. Бувайте!